Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Мене звуть Лариса, і я продовжую створювати мозаїку з різних кольорів, з різних матеріалів і навіть з різних спільних проєктів. І останнім часом мені це дуже гарно вдавалось, тому що якийсь мій процес міг приймати участь у декількох спільних проєктах одночасно. Але існують спільні проєкти, які ніяк не хочуть поєднуватися в загальну мозаїку на моєму каналі, тому що їх засновник, керівниця, натхненниця Тамара Новікова основною умовою свого спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка» визначає те, що вироби, вив'язані у цьому спільному проєкті, не повинні приймати участь у інших спільних проєктах, за винятком якихось таких таймінгових спільних проєктів. Роботу, яку ми вив'язуємо для спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка», можливо розпочати у спільному проєкті Оленки Буганової «Шалений_тиждень_стартів». От саме зараз іде в нас шалений_тиждень_стартів, і для спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка» можливо розпочати якийсь процес. На наступному тижні тиждень з магічним кубіком, який теж входить до тріади спільних проєктів Оленки Буганової, можливо буде цей процес просувати. А через тиждень на тижні визволення спиць та гачків цей процес можливо завершити і дати волю або спицям, або гачку. І ще одним таким послабленням, демократичною умовою цього сезону, адже це вже другий сезон спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка», є те, що колір вашого виробу може співпадати з вибором спільного проєкту «Кольоровий рік», де натхненницею і чарівницею кольорів у нас є Надійка. Отже, розпочинається другий сезон спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка», так би мовити, спільного проєкту унікального і неповторного у інших спільних проєктах. І цей другий сезон буде тривати від початку жовтня до навіть До завершення, ні, до Різдва. До самого Різдва, до 24 грудня. І саме тоді в нас повинні бути звіти по готових роботах. А готові роботи у нас можуть бути у трьох номінаціях. Перша номінація – це «Все тобі, коханий». Ну, це я погоджуюсь, що у кожної з нас свій унікальний і неповторний коханий. Але їх може бути декілька. Наприклад, у мене <laughs> багато коханих хлопців. Маленьких та великих. Отже, це перша категорія. Ми вив'язуємо будь-який виріб для чоловіків. І я б хотіла б вже щось розпочати. Але шапки, які я збираюсь вив'язати своїм онукам, приймають участь у спільному проєкті «Зв'яжи шапку 5 за 5». А оскільки у цьому проєкті поєднувати неможливо, тому ця номінація у мене трошки на паузі. Друга номінація «Сама собі дизайнер». Треба зв'язати щось креативне, унікальне і неповторне. Ну, як сам проєкт «Дівчатка, такі дівчатка». Але теж неможливо поєднувати з якимись іншими спільними проєктами. І якщо я зібралася креативити в спільному проєкті «Чудо в смужку», то знову поєднувати неможливо. Тобто знову треба ставити на паузу. Третя номінація – це про невиправних. Тобто все, що не співпало з громадською <laughs> думкою, чи з трендами, чи цього сезону, чи цього року, чи те, що ви завжди в'яжете, незважаючи на якісь рамки, можливо вив'язувати в номінації невиправні, але все одно це не повинно повторюватися в будь-якому іншому спільному проєкті. Тому я планувала розпочати якісь процеси для участі у спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка» на тижні волі. Це коли в нас нема ні стартів, ні просувань, ні фінішів, ні шапок, ні смужок, навіть ні шкарпеткової скриньки дизайнерських бажань. Але ви ж знаєте нашу сакраментальну фразу «не все сталося так, як гадалося». І в мене на тижні стартів змінюються плани.
Я збираюся в дорогу, і все, що я планувала розпочати, і все, що встигла розпочати, я залишаю тут і не беру з собою. Тому що в дорозі зайвий багаж, він, знаєте, тяжкий, важкий, не завжди є умови пов'язати. І оскільки я так вважаю, що моє в'язання буде зведене до мінімуму, то я вирішила розпочати мінімальні процеси саме в спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка», тому що вони будуть унікальні і неповторні, тому що я знову розпочинаю роботу в ляльковому ательє. І є в мене отака модель, дівчинка. І є в мене головний замовник у цьому ательє, моя онука. І є в мене дві доньки, які теж колись гралися в ляльки, як і я гралася в ляльки, як і моя матуся гралася в ляльки. Тому дівчатка, такі дівчатка, вони у любому віці можуть гратися в ляльки. Тому я вважаю, що моя участь у спільному проєкті «Дівчатка_такі_дівчатка» саме з дівчатковим ляльковим ательє буде доречною. І я не буду ці процеси поєднувати з якимось іншими спільними проєктами, тому що це будуть такі маленькі, мінімальні проєкти, які по масштабах не підійдуть ні для шапки 5х5, ні для чуда в смужку, ні для шкарпеткової скрині дизайнерських бажань. Тому я вважаю, що дуже вчасно я приєднуюсь до спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка» з виробами із лялькового ательє. Але єдине, що я ще не визначилась. Це буде номінація «Невиправні», де я зможу вив'язати, що мені заманеться, але воно буде якесь повсякденне. Чи я зможу вигадати щось креативне і заявити цю роботу у номінації «Сама собі дизайнер».
Це буде зрозуміло вже тоді, коли в мене почнуть з'являтися готові роботи. І оскільки в дорозі я не зможу зніматися повноцінні звіти, я переходжу у формат шортсу. Я буду знімати маленькі звіти по кожній готовій роботі. І я думаю, в мене так буде можливим підтримувати мою діяльність на своєму каналі навіть у дорозі. Як ви гадаєте? А для того, щоб одягти оцю красуню, багато пряжі не потрібно. Саме тому я вважаю, що це буде дуже гарний вихід з ситуації, і в мене будуть дорожні процеси мінімальних масштабів. І я для цього заздалегідь підготувалась. Так, я хотіла розпочати трошки пізніше, тому що у листопаді у мене дуже багато днів народжень, і я збиралась поїхати на дні народження вже з готовими вив'язаними подарунками з лялькового ательє, але їду я трошки раніше і буду в'язати в дорозі, в процесі. Отже, я з собою беру мінімальну кількість пряжі, але вона в мене дуже різнокольорова. Ну, як моя мозаїка. Є в мене ось такі залишки секційної пряжі, дуже гарної і дуже її мало. Для якогось виробу, навіть дитячого, може вистачити лише на якусь шапку, але не більше. Тому я, можливо, вив'яжу шапку з оцієї секційної пряжі, а залишки підуть дитині, хоч на штани, хоч на кофту, хоч на ту ж саму шапку. Але все, що я буду в'язати для цієї малечі, буде у мене в рамках спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка». У мене у родині 4 покоління дівчат. Моя матуся, я, мої доньки і онука. А це вже <laughs> наступне покоління. Це малеча, з якою буде бавитись онука, і для неї треба підготувати, як то кажуть, достойний гардероб. І ще в мене є залишки однотонної пряжі. Ось такі ось, бачите? І тут, мабуть, я оберу декілька кольорів. Ну, можливо, щоб якось поєднати з цими. Ну, щоб в дорогу брати по мінімуму. От що співпаде з цими смужками. Хоча, <laughs> мабуть, тут все співпаде. І біле, і зелене, і рожеве. Тобто будемо зважати на розміри моєї валізи. Які кольори влізуть, такі зі мною і поїдуть. Але всі вони будуть вив'язані у рамках спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка» у другому сезоні. І навіть якщо я не встигну вив'язати, як це трапилось минулого сезону, але тоді в мене була поважна причина, я захворіла. Ось. А тепер я сподіваюся, що все буде добре, ми всі будемо здорові. Клятий ворог дасть нам можливість пов'язати трошки між повітряними тривогами. І я, хоч маленький якийсь виріб, та дов'яжу. Але якщо я навіть не дов'яжу, то я приймаю участь у цьому спільному проєкті у якості спонсора. І були дівчатка, двоє дівчат, яких я нагородила минулого сезону. Тому, дівчатка, приєднуйтесь. Обов'язково будуть подарунки. Ну, за те, що ви дівчатка, за те, що ви неповторні, хай навіть і невиправні. Тому що кожна з вас унікальна, неповторна. У кожної є шанс отримати подарунок. І у кожної є можливість пов'язати в своє задоволення щось неповторне своєму коханому, своїм рідним, близьким. Або створити якийсь унікальний виріб для себе. Тому приєднуйтесь, вигадуйте щось новеньке, щось цікаве, щось оригінальне. Або в'яжіть те, що ви в'язали завжди, навіть на замовлення. Тому що для в'язальниць осінь – це сама гаряча пора, тому що треба всіх терміново утеплювати. Отже, я визначилась, з чим саме буду приймати участь у другому сезоні спільного проєкту «Дівчатка_такі_дівчатка». Запрошую всіх приєднуватись до нас, ну, тому що вступ до спільного проєкту, наскільки я розумію, можливий У будь-який час головне виконати всі умови і вив'язати до 24 грудня готову роботу в одній із номінацій. Тому бажаю вам натхнення, побільше вільного часу для нашого рукоділля, мирних годин, тихих ночей і нашої скорішої перемоги, тому що у цьому спільному проєкті Тамара дозволила нам відповісти на запитання. У кожній номінації є свої запитання, але в кінці є основне запитання. Яка ваша головна мрія? Я так розумію, що вона в нас спільна, але <laughs> наступне запитання: що ви будете робити відразу після перемоги? І я думаю, у багатьох будуть різні відповіді. Я поїду додому. Навіть якщо я вже буду в дорозі, <laughs> я все одно поїду додому. Тому що це моя головна мрія, як і багатьох наших співвітчизників. Тому робимо все можливе кожен на своєму місці, наближаємо перемогу і до зустрічі у нових звітах, ну хоч і маленьких. На все добре!